Дзвени нам, дзвонику, волею, мрією і світлим майбуттям.
Отже, прийміть дзвіночки від ваших шкільних мам.
Ліхтарики запалені серцями і посмішками наших поколінь палають до кінця і до нестями.
31 травня у Балтському ліцеї №2 пролунав останній дзвоник для випускників 11-х та 9-х класів. Це вже третій в умовах воєнного стану. Ознаки війни відчувалися всюди: у виступах керівників громади та району, у присутності серед учасників заходу колишніх учнів у військовій формі, у вчинках теперішніх дев'ятикласників. Так, випускники дев'ятих класів ліцею відмовились від традиційного випускного балу. Натомість учні, їхні батьки та адміністрація прийняли спільне рішення спрямувати заплановані на урочистості кошти на придбання сучасного військового обладнання, дронів для захисників України. Активну участь у благодійній акції взяли випускники школи 2004 року Дмитро Побежимов, Ярослав Рачинский, Балтська спільнота збирачів FPV-дронів «BARTA» та військовий госпітальєр Володимир Герасимов. Володимир зобов'язався передати безпілотні літальні апарати побратимам з 8-го окремого батальйону підрозділу ГУР «АРАТТА», який веде активні дії на фронті. Детальніше про це у нашому відеосюжеті.
Тоньки тримала, я б йому робити не дала, не дала, лиш би для красоньки тримала. Стала бачить і болить, зелений листочок не гоїть, зелений листочок не гоїть, не гоїть, поцілує милий загоїть, зелений листочок не гоїть, не гоїть, поцілує милий, поцілує милий, поцілує милий загоїть.
Дорогі діти великої потужної шкільної родини, дякую вашим батькам, рідним, хто сьогодні боронить нашу країну на сході та півдні. Дякую всім нашим землякам, дякую всім українцям, хто дає можливість жити, працювати, вам навчатися. Життя, навчання, виховання під час війни – це також героїчний подвиг всіх. Щирі слова всій великій, потужній шкільній родині, слова шани та дяки за навчання та виховання наших дітей, керівництву школи, вчителям, колективу, який займається обслуговуванням та утриманням. Саме головне, діти, вам. Вам, тому що все це робиться задля вас, задля кращого вашого життя і нашого спільного майбутнього. Святою вірою в нашу перемогу, зі святом. Слава Україні!
Доброго весняного ранку, дорогі мої земляки, шановні діти, вчителі, батьки, дідусі, бабусі. Давайте разом щиро привітаємо і передамо вітання нашим захисникам Збройних сил України. Я думаю, що якщо ми разом передамо і дружно скажемо «Слава Україні!», вони нас почують. Я думаю, що на подвір'ї цього прекрасного закладу зібралися найкращі діти, кращі з кращих Подільського району. Ми дійсно радіємо за ваші здобутки. Ви найкращі. Дякуємо вам. Мені сьогодні б хотілося все-таки відмітити тих дітей, того капітана команди, який сьогодні виводив дітей, який показував наснагу до перемоги, а також відзначити подяками обласної ради тих людей, які дійсно приклали максимум зусиль, щоб друга школа була першою в Подільському районі.
Священний обов'язок батьків – виховати дітей, виростити їх особистостями, готовими до складного шляху під назвою життя.
З родини йде нова людина. Про це твердить мудре прислів'я. Але сьогодні виховує не тільки родина, а й, на жаль, війна.
Рідна ненька – це Богоматір, яка щохвилини молиться за наше життя.
Тужно щемить душа кожного українця через невич.
Ми вчимось жити по-іншому, тому всі родини дев'ятикласників вирішили святкувати завершення навчання оригінально, адже сьогодні доречно саме так.
Яскраву сукню та образ джентльмена нехай замінять теплі обійми батьків. Букетом квітів нехай стануть солодкі слова побажань щастя і миру.
А кошти, які витрачені на епатажне відсвяткування, нехай перевтіляться у вогонь для наших загарбників. Тому що сьогодні, діти, громотить над світом люта війна, яка бореться за ваше життя та за ваші права.
Кожна сім'я погодилась з таким форматом проведення шкільного свята. Бо воля і незалежність – це є основна цінність як кожної родини, так і всієї України.
Для передачі FPV-дронів запрошуються випускники школи 2004 року Герасимов Володимир, який доставив їх в окремий батальйон підрозділу ГУР «Арома», та Побіжимов Дмитро, спеціаліст комплектації дронів.
Від підрозділу ГУР 8-го окремого батальйону хочу подякувати всім дітям, батькам, вчителям, що ви зробили такий вибір. Це дуже, дуже похвально, що ви відмовились від свого святкування, і це має бути прикладом для інших в цей час. Слава Україні!
Мені позвонила директор школи і сказала, що вони відмовились від святкування і вирішили ці кошти зібрати і передати на потреби фронту. Ну, це дуже поважно. Ми вирішили от зібрати дрони і передати їх ГУР 8-му окремому батальйону "АРАТТА". Це має бути приклад зараз для всіх, що є зараз найперше і найцінніше. Діти показують приклад. Тому мають всі дорослі, чиновники всіх міст, районів держави приклад сьогодні мають брати з цих дітей. Просто що найперше і найцінніше, і найдорожче має бути. Випускникам і учням хочу побажати вчитися, тому що треба піднімати країну після війни. Ми маємо зробити потужну країну, ми маємо відновити країну. І це в першу чергу вже буде на долі цих випускників.
Це третій рік, вже третій рік війни. Всі розуміють, що FPV-дрони – це ефективний інструмент, ефективний захист для наших військових. Тобто, чим більше буде у нас дронів на фронті, тим менше буде втрат для наших захисників. Тобто на сьогодні це дієвий інструмент, який завдає ворогу уражень і зберігає життя наше. Дякую молодим випускникам за таку ініціативу. Це дуже гарна ініціатива. Я думаю, що, можливо, в майбутньому подібна ініціатива, вона стане прикладом. Можливо, це перетвориться у якийсь загальноукраїнський флешмоб випускників, і це було б дуже круто. Дякую від спільноти збирачів дронів «BARTA». Ми дякуємо за таку ініціативу і запрошуємо долучатися, бути дотичними до цієї справи.
І коли я почула таке, що Діма, Славік Рачинський, Діма Побіжимов, Герасимов займаються цією такою потрібною справою, і задумалася над тим, що випускаю дітей дев'ятикласників, куди випускаю? Хочеться випустити в світле, прекрасне, в перемогу, бо саме найщасливіше життя буде при перемозі. А як це допомогти, як це зробити? Звичайно, потрібно допомагати. Звичайно, я дуже рада була, коли мої учні, батьки піддержали і вийшли з такою ініціативою. Я просто не маю часу математично підрахувати, якби підхопили всі учні, дев'ятикласники нашої рідної України, Скільки б зброї, скільки б сьогодні отримали наші військові? Ну, звичайно, звичайно, не на один, а на багато.
Навіть не зброю, а життів би зберегли.
Да, життів скільки зберегли, да.
Життів би зберегли.
Ну, мені здається, що набагато кроків вперед ми підійшли б до перемоги. Я дуже вдячна дітям, які задля перемоги погодились на те, що не потрібно святкувати, не потрібно тих випускних платів, не потрібно тих квітів. Радісне життя, бажання перемоги, батьків, які підтримали цю ідею. Я дуже їм вдячна. І думаю, що наші випускники не лише ось ці дрони доставлять, а наше бажання, нашу мрію перемоги, да, наш дух оцей перенесуть туди на передову.
Ваш дух. Ще одне слово я хочу додати, що
Будь ласка.
ось такий настрій я би хотів, щоб він передався не тільки військовим, а щоб він передався нашій адміністрації, Балтській адміністрації, щоб Балтська адміністрація також долучилася до цієї справи.
Нашим чиновникам.
Ми запрошуємо їх офіційно долучатися до цієї справи, щоб вони також приймали у цьому активну участь. Тому що це дуже важливо, тому що можливості наших людей вони вичерпані, тому треба допомога адміністрації.
Ми запрошуємо всіх дев'ятикласників, всіх випускників приєднатися до нашої такої невеличкої акції, адже разом ми будемо набагато сильніші і набагато переважні.
До нових зустрічей в стінах рідної школи!
Silent, I can wait here silent, working up a storm inside my head. Nothing, I just stood for nothing, so I.